Доброго дня, шановні члени постійної комісії. Сьогодні у нас комісія Ради з питань регулювання земельних відносин від 17 жовтня 2025 року. Присутні Бичколяк Олена, Рупняк Микола, Андрухів Андрій, Слотило Марта. Перше, 1.1. Бучинська Галина Йосипівна. Про включення до переліку на викуп земельних ділянок площею 0032 гектара на вулиці Трускавецька, 67/3. Хто за? КП управління капітального будівництва Дрогобицької міської ради Бохонок про припинення права постійного користування земельної ділянки площею 03991 га на вулиці Пилипа Орлика, Наливайка в місті Дрогобич у зв'язку з завершенням будівництва житлового будинку. Хто за?
Ні.
Управління майна виконавчих органів міської ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки розміщення експлуатації основних підсобних споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства на вулиці Євгена Коновальця площею 00465 га.
Оренда
Оренда та аукціони на земельних торгах у формі електронного аукціону. Хто за? Управління майна виконавчих органів міської ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки розміщення та експлуатації будівель споруд автомобільного транспорту дорожнього господарства площею 0,900 га в селі Почаєвичі. Про включення до переліку земельних ділянок, право оренди підлягає продажу на конкурентних засадах форми електронного аукціону. Хто за? Сисоєв Роман. Про включення перелік земельних ділянок, право оренди, які підлягає продажу на конкурентних засадах земельних торгах у формі електронного аукціону земельної ділянки орієнтовною площею 00247 га на вулиці Грушевського, місті Стельники для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Хто за? Приватне акціонерне товариство «Львівобленерго» про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо поділу земельної ділянки площею 44,2359 га за межами села Добрівлянина 5 земельних ділянок. Хто за?
Там є застереження, бо це належить землям КП «Дакон».
Можливо.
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 Ну, треба вивчити.
Прошу. Хто за? Хто за до вивчення? Та надати юрвідділу правову оцінку. Когут Сергій Романович, про продовження терміну дії рішення від 24.07.25 року про припинення права оренди земельної ділянки та надання в оренду земельних ділянок та надання дозволу на виготовлення нормативно-грошової оцінки у зв'язку з відсутністю на земельну ділянку площею 02700 га за межами села Болехівці. Хто за? Товариство з обмеженою відповідальністю підприємство «Заграва» про надання дозволу на проведення інвентаризації земельної ділянки зі зміни конфігурації площі 00245 га на вулиці Грушевського, 34, в місті Дрогобич. Хто за?
Романюк, Гук, Савка. Про встановлення безплатного земельного сервітуту щодо проїзду транспортного засобу по наявному шляху права заїзду вулиці Вітівська гора 154 з вулиці Дмитра Вітовського до вулиці Карпенка Карого. Хто за? Хто за довивчення? Та надати юрвідділу правову оцінку. Андрейко Василь Володимирович про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення площею 024 гектара на вулиці Громадській з будівництва індивідуальних гаражів для будівництва ОЖБ. Заява написана, він написав помилково. Хто за? Хто за відмову? ЗОВ НВБК «Дані Україна» про внесення змін до договорів оренди земельної землі номер 2025 54 від 12.05.23 року в частині заміни сторін на земельну ділянку площі 01332 гектара для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Хто за? Ще одна аналогічна ділянка ТОВ НБК «Дані Україна» про внесення змін до договору оренди номер 2024/70 від 3.10.24 року в частині зміни сторін договору на земельну ділянку площею 02676 га для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Хто за? Кондратюк Леся Олександрівна про включення перелік для продажу земельної ділянки площею 00171 гектар на вулиці Прорізній в місті Дрогобичі для будівництва обслуговування інших будівель громадської забудови. Хто за?
Це яке? 1.13?
1.13.
Так.
Олена? Андрій?
Так, за.
Зандгайм Оксана Володимирівна про включення перелік земельних ділянок, які підлягають продажу у власність на конкурентних засадах земельних торгах у формі електронного аукціону на вулиці Самбірській площі 00816 гектара. Хто за? Хто за довивчення? Хто за відмову? Паращак Андрій Іванович про включення перелік земельних ділянок права оренди, які підлягають продажу на конкурентних засадах форми електронного аукціону земельну ділянку 002 гектара на вулиці Наливайка для будівництва обслуговування житлового будинку. Дана земельна ділянка заходить на зелену лінію. Хто за? Хто за комунікацію?
І плюс там комунікація.
Хто за довивчення? Хто за відмову?
Я за відмову.
Зелена зона. Мале колективне підприємство РБ. Про внесення змін до пункту 1.13 рішення сесії від 8.10.25 року номер 3544 про продовження договорів оренди земельних ділянок, а саме змінити площу земельної ділянки з 008 на 0024 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі у зв'язку з допущеною помилкою. В оренді і право власності 24 квадрати. Хто за? Пільчак Леся Іванівна. Про включення перелік на викуп орендовану земельну ділянку площею 0054 га на вулиці Володимира Великого, 7Б в Дрогобичі для будівництва обслуговування будівель закладів побутового обслуговування. Хто за?
Я рахую, що має бути оренда далі.
Хто за довивчення?
А може ми не так зробимо? Ми напишемо РР, але з мовою оренди тільки. Чи ні?
А вона хоче перелік на викуп?
Вона хоче на викуп.
Я не думаю, що вона хоче оренду.
Хто за довивчення?
Тоді ми відмова.
Хто за відмову?
Тоді відмова.
Ну, я за, значить, на довивчення. На довивчення. Наступне.
Цікаво буде. Як тут зробити?
Наступне. Управління майна громади виконавчих органів Дрогобицької міської ради. Значить, про продаж земельних ділянок для сільськогосподарського призначення у власності з об'єктами нерухомого майна. Перше. Богдана Хмельницького, площа 0,4812 гектарів. Хто за?
А, типу, так.
По пункту.
Наступна. Площа 0026 гектарів на вулиці Малий Ринок, 3/4. Для обслуговування будівель торгівлі. Хто за? І остання площа 0077 га на вулиці Грушевського, 83/6. Хто за?
Я за.
Ти за? Третє там?
Так, за третє за, ну то хто?
Так, секунду.
Чекай, не пам'ятаю.
Я утримався.
Андрухів за.
Угу.
Слутило за. Олена.
Ну, за тоді.
Оля утрималась.
Рупняк утримався. Наступне. Управління майна громади виконавчих на вивчення.
То що там по ньому буде?
Управління майна громади виконавчих органів Дрогобицької міської ради. Про включення перелік земельних ділянок права оренди, які підлягають продажу на конкурентних засадах форми електронного аукціону. Земельна ділянка в селі Добривляни 0,9434 гектари, 0,2204 гектари та 0,7438 гектарів для іншого сільськогосподарського призначення. Пропоную дане питання поставити на виїзд. По-перше, хто за? Хто за виїзд?
За виїзд.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Спецвибух» про включення перелік для продажу земельних ділянок площею 0,1949 гектарів на вулиці Федьковича, 5, в місті Дрогобичі для розміщення експлуатації основних допоміжних будівель та споруд. Хто за? Хто за виїзд? Управління майна громади виконавчих органів Дрогобицької міської ради про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у селі Раневичі площею 20 гектарів та продаж права оренди, який підлягає конкурентних засадах форми електронного аукціону. Пропоную надати юридичному відділу правову оцінку. Якщо все добре, то йде на розгляд ради. Хто за?
Яке там? Яке там?
20 гектарів.
А, так.
Значить, кілька пункту 1.22, 1.23, 1.24, 1.25, 1.26, 1.27.
23, 27.
Про продовження дії договорів про встановлення особистого строкового сервітуту для розміщення малих архітектурних форм преси високий замок на вулиці Коновальця, вулиця Бориславська, вулиця Самбірська, вулиця 22 січня, Володимира Великого та Січових Стрільців. Хто за? Ваші пропозиції.
Були пропозиції відмовити у продовженні терміну дії.
Це став хто за, хто утримався, хто
Хто за?
За що?
проти, та все. Ну то що тут взагалі?
За надання. Хто за утримання? Хто за відмову?
Відмова.
Наступне. Барабаш Андрій Степанович. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 0,6 тисяч гектарів в селі Бістриця для ведення городництва з подальшою передачею в оренду. Хто за? Хто за виїзд? Пропоную виїхати на виїзд. Яворський Тарас Михайлович. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,1574 гектара на вулиці Данила Галицького і для кадастровий номер для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови та для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури. Хто за? Хто за виїзд? Пропоную виїхати. Масіян Олена Ігорівна. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 00429 га на вулиці Лісова, 2, будинок 10, кооперативно садівниче товариство «Білий берег», місті Тернопіль для індивідуального садівництва. Хто за?
Підбірний Степан Іванович, про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 03404 га на вулиці Лісовій, місті Стрибин для городництва з подальшою передачею в оренду. Хто за? Хто за виїзд? Мотрич Іванна Мирославівна, про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 012 га на вулиці Руданського, місті Дрогобич для городництва з подальшою передачею в оренду. Хто за? Щепанкевич Уляна Іванівна, про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 25 сот квадратів на вулиці Шевченка для будівництва індивідуальних гаражів з подальшою передачею в оренду. Це є вільна земельна ділянка, вона може бути виключена на аукціон. Хто за? Хто за вивчення? Хто за відмову? Відмова аукціону. Бач Надія Іванівна, про надання дозволу на розроблення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості відповідно до сертифікату на земельну частку пай <coughs> в селі Брониця. Хто за? КП управління капітального будівництва Дрогобицької міської ради Бохнок. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовної площі 01355 га в районі вулиці Стрийської Пулюя для будівництва районної каналізації насосної станції з напірним колектором. Хто за? Столяр Тарас Михайлович, про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 00341 га на вулиці Бориславській, 64 для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель і споруд. Пропоную дати на розгляд ради, але якщо юридичний відділ напише правову оцінку і дана земельна ділянка не заходить на заїзд загального користування на ще суміжних двох землекористувачів. Хто за? Юрвідділ. Чи не забирає заїзд? Наступне. Товариство з обмеженою відповідальністю «Лайфсел». Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площі 002 га в селі Нагуєвичі для розміщення експлуатації об'єкту споруд телекомунікацій. Хто за? Климчук Уляна Мирославівна. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 00836 га на вулиці Наливайка, місті Дрогобича для городництва з подальшою передачею в оренду. Хто за? Хто за виїзд?
Виїзд.
Виїзд.
Там,
Та, а чого ви?
Ну, та добре, на виїзд тоді. Поїдемо на виїзд.
То ще раз переголосуйте тоді. Хто за?
Тоді давай за виїзд.
Тоді третє голосування, хто за виїзд?
Михалевич Ольга Федорівна. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 0,1065 на вулиці Гайдамацька, 7, 2, місті Дрогобича, для будівництва обслуговування інших робіт громадської забудови. Хто за? Хто за вивчення? Хто за виїзд? ПП Лімниця. Про надання згоди на розроблення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості зі зміною конфігурації без зміни площі, а саме земельну ділянку 028 га для розміщення експлуатації одних підсобних допоміжних будівель і споруд. Значить, ми беремо дві заяви пана Маршалка і Лімниця і пропонуємо дати цьому конфігурацію, а там тому інший заїзд загального користування.
Ні, ну я зараз поки що про одну заяву, ні?
Ну, земельний відділ сказав одну не подавати, розумієте, а дві. І юридичному дивіться тако, юристичний відділ хай надає правову оцінку, якщо все добре, тоді йде на розгляд ради. Погоджуєтесь? Ваша позиція. Ну так, надати відділу правову оцінку.
Давайте за зміну конфігурацію. За, але та, зміна, ну, на розгляд ради з юридичним висновком.
За умови юрвисновку. Манчевська Ірина Степанівна. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 012 га вулиці Грабовського, місті Дрогобича, прибудинкова територія для городництва з метою передачі в оренду на 49 років. Пропоную дане питання поставити на виїзд. Хто за? Рашковецька Марія Ярославівна. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0842 га на вулиці Лішкевича, 19/3 для ведення городництва з подальшою передачею в оренду. Хто за? Пропоную поставити на виїзд дане питання. Хто за виїзд? Бойове братерство без кордонів. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 037 га на вулиці Гончара, 1, місті Дрогобич для влаштування спортивно-оздоровчого майданчика. Це є вільна земельна ділянка. Пропоную, хай юридичний відділ надасть свою правову оцінку. Хто за?
Ну що,
Надати юрвідділу і на довивчення правову
Надо вивчити.
до вивчення.
оцінку. Наступне. Товариство з обмеженою відповідальністю «Грінпласт Девелопмент» про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 04918 га на вулиці Бориславській, 51/1, місті Дрогобичі для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд. Хто за?
Наступне. Кравець Марія Миколаївна про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в селі Болехівці площею 01056 га. Хто за? Під хатами. Мельчик Василь Ярославович, затвердження технічної документації, Мельникович, перепрошую, щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в селі Селець площею 25 сотих. Хто за? КП «Служба муніципального управління», значить, затвердження проекту землеустрою під цвинтарі в селі Снятинка, село Ступниця та село Старе Село. Хто за, прошу голосувати. У мене, алло, терміново щось? 20 хвилин тебе наберу. Не сама, 20 хвилин. Управління майна громади виконавчих органів Дрогобицької міської ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 04263 га на вулиці Мазепи 8 в Стебнику для будівництва обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Хто за? Луців Оксана Володимирівна про затвердження техдок щодо встановлення відновлення меж в натурі на місцевості в селі Нижній Гай площею 01937 гектарів. Хто за? Думендяк Світлана Володимирівна про затвердження технічної документації в натурі на місцевості площею 10 сотих на вулиці Кирило-Мефодіївська, 15. Хто за? Кулик Петро про затвердження техдок щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в місті Стебник. Хто за? Ігнатович Христина Стефанія про затвердження технічної документації в натурі на місцевості в місті Дрогобич Йосипа Сліпого площею 006434 га. Хто за? Боднарчук Уляна Федорівна про затвердження техдок на місцевості площі 0 1000 га на вулиці Крушельницької в місті Стебник для ОЖБ. Хто за? Паракікевич Катерина Михайлівна, затвердження техдок щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,1607 га на вулиці Франка, 33 в селі Брониці для ОЖБ. Хто за? Головацький Михайло, Головацька Олександра. Затвердження техдок щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 01305 га в селі Рихчі для ОЖБ та передати у власність. Хто за? Максимів Оксана. Затвердження техдок щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 25 сотих в селі Медвежа. Хто за? Березька Оксана. Затвердження техдок щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на вулиці Горішня Брама площею 00703 га для ОЖБ. Хто за?
Якимів Надія. Затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 01528 га, село Воля Якубова. Хто за? Для ОЖБ.
Угу.
Рогобицька Іванна Михайлівна. Затвердження техдок щодо встановлення меж в натурі на місцевості в селі Нагоявичі площею 0,2253 га для ОЖБ.
Угу.
Хто за?
Угу.
Це не то.
Може, вона думала, що то то?
Калапук Тарас Орестович про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 00483 га.
А чого ти пропустила?
Я вже говорила.
Говорила?
На вулиці Завалля 6, цільове призначення якої змінюється з земель для будівництва та обслуговування будівель громадської забудови та релігійних організацій у землі для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Хто за?
Чекайте, чекайте, чекайте.
Площа це.
Я за.
Я за.
Я утрималась.
Андрухів за. Хто утримається?
Ні.
Я також.
Секунду. Андрухів за, Слотило за, утримається Бичков'як і Рупняк.
Олена? Так.
Значить, на довивчення. Наступне. Товариство з обмеженою відповідальністю Галицькі аграрні традиції про затвердження техдок щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється від земель для ведення фермерського господарства в землі для іншого сільськогосподарського призначення з подальшим наданням дозволу на об'єднання земельних ділянок. Хто за? Яцуляк Ольга Володимирівна про затвердження техдоків землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в селі Нагоєвичі, вулиця Бориславська. Для ОЖБ. Хто за? Дяків Марія Іванівна про затвердження техдок щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 25 сотих в селі Бронзи для ОЖБ. Хто за? ОСББ «Лідер», Грушевського 46 та 52 для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку та передати постійне користування. У мене пропозиція. Якщо юридичний відділ, прошу надати юридичний відділ правову оцінку. Якщо він погоджує, відповідно, дане питання йде на розгляд сесії. Хто за? Товариство з обмеженою відповідальністю «Крейтор Агро» про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером 46 212 28 300 04 30 0011 та передати в новостворену земельну ділянку з кадастровим номером 46 21 22 83 00 04 30 0022 з площею 3,0325 гектара для іншого сільськогосподарського призначення в оренду строком на 49 років з метою обслуговування нежитлових будівель. Хто за? Хто за довивчення?
Ну, давайте вийдемо.
Так, пропоную дане питання на виїзд. Хто за виїзд? Ще одне питання. Секунду. У мене різні протоколи.
Це теж?
Прошу. Пункт 3.26. Волянська. Площа Злуки. Прошу дати на викуп земельну ділянку орієнтовною площею 160 00160 метрів квадратних. Хто за? Дякую, колеги, за комісію.